Вітаю на телеканалі «Соціальна країна». Знакові новини, в студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Псевдовибори Донбасу під дулами автоматів з музикою та російськими харчами. Позиція комбатів. Новообрані нардепи збираються не допустити в Раду колишніх регіоналів. Ізоляція Криму. В Україну не виїхати, кредити не погасити. Служба безпеки України та Міністерство внутрішніх справ кваліфікують все, що відбулося 2 листопада на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, як масштабний злочин проти українських громадян і документують масові факти терору, залякування, шантажу, підкупу та викрадення людей. Про це йдеться у заяві СБУ з приводу так званих виборів, що відбулися на Донбасі. Як видно на кадрах із місць для псевдоголосування, самі так звані вибори глав самопроголошених республік та їх депутатів проходили за цинічного заманювання людей. Їх розважали піснями, а також за безцінь пропонували продукти харчування.
Показники голосування не мають жодного змісту, оскільки проголосувати міг будь-хто. Бюлетені на цих виборах були надруковані на звичайних папірцях, на звичайних принтерах. За 3 дні до виборів голосування розпочалося в інтернеті. Красномовним фактом є пряме залякування виборців зброєю. На усіх ділянках знаходилися озброєні бойовики. При цьому активно розповсюджувалася інформація, що усі, хто не прийде на голосування, будуть визнані нелояльними особами, яких судитимуть за законами воєнного стану.
Терористи провели свої вибори не лише на території самопроголошених республік, але й у Росії. Кілька стаціонарних дільниць і десятки переносних скриньок для голосування утікачів із Донбасу діяли в Ростовській, Воронезькій і Білгородській областях. Росія є єдиною країною світу, яка визнала ці вибори. Натомість Україна і світова спільнота в один голос заявляють, що так звані вибори в окупованих районах Донеччини та Луганщини не мають нічого спільного з волевиявленням людей і грубо порушують мінські домовленості. Про це вже повідомили в ООН, ЄС та США. Засудив штучне волевиявлення і український президент.
Фарс під дулами танків та автоматів, який 2 листопада влаштувала дві терористичні організації на частині Донбасу, це жахлива подія, яка не має нічого спільного з реальним волевиявленням. Мінський протокол передбачає проведення в окремих районах Донбасу дострокових місцевих виборів винятково на основі законів України. Тому грубе порушення міжнародних домовленостей ставить під загрозу мирний процес.
А от у підконтрольній українській армії Авдіївці жодних виборів не відбулося, ані незаконних, ані легальних. Парламентські вибори до Верховної Ради в населеному пункті не проводились через близькість Авдіївки до лінії фронту. Своє ставлення до будь-яких виборів військовому телебаченню України висловили місцеві жителі.
Мы ни на каких выборах не участвовали, ни на президента, ни парламентские, ни вот эти. Нас вообще игнор все. И государство, и все. Я больше не хочу ничего.
Голосовать не пойду, потому что что толку, что мы голосуем? Газ дорожает, все дорожает, а мы ничего не можем сделать. Ну, можно так прожить. Ну. А не заплатишь, выселяют с квартир.
Тим часом у Білому домі заявляють про нову групу російських військ на кордоні з Україною. За даними Ради з національної безпеки США, наразі Росія повертає свої війська до кордону вздовж східних районів України. А от українська група «Інформаційний спротив» зазначає, що на території так званих ЛНР і ДНР росіяни і бойовики створили 4 нові військові угрупування з 25 тисячами осіб і військової техніки. За словами керівника групи Дмитра Тимчука, угрупувань було сформовано 4 – це Луганське, Горлівсько-Донецьке, Волновахсько-Тельманівське та Новоазовське. У їх складі до 115 танків, близько 300 броньованих машин, 100 знарядь ствольної та реактивної артилерії, а також 500 одиниць автотранспорту. Раніше пересування колон техніки зафіксували в центрі Донецька та Луганська. За російський газ Україна заплатить із золотовалютних резервів. Про це на брифінгу повідомила голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. Вона відзначила, що в результаті перемоги демократичних проєвропейських сил на виборах до Верховної Ради можна говорити про політичну стабілізацію в країні, а також будувати більш оптимістичні прогнози щодо макроекономічної ситуації, враховуючи досягнуті домовленості про закупівлю газу.
Нам вдалося домовитися з Міжнародним валютним фондом, що всі платежі для оплати газу ми зможемо здійснювати безпосередньо з наших валютних резервів. МВФ нас в цьому підтримає, тому немає жодних сумнівів, що всі оплати, про які ми домовилися з «Газпромом» за останнім договором закупівлі газу і реверсний газ, який вже законтрактований, ми проведемо.
Реформування армії, створення народної поліції та відновлення ядерного статусу України. Командири добровольчих батальйонів і майбутні депутати озвучили завдання, заради яких прийшли в політику. Семен Семенченко, Юрій Береза та Андрій Тетерук заявляють про спільну мету – не пустити до Ради колишніх регіоналів, які голосували за скандальні закони від 16 січня. Яна Курченко далі.
Командири добровольчих батальйонів Юрій Береза, Семен Семенченко та Андрій Тетерук представлять різні політичні сили у парламенті. Але до Верховної Ради, кажуть, прийшли з однією метою – зміцнити оборону України. Для цього обіцяють створити міжфракційне об'єднання військових, які брали участь у бойових діях на Донбасі. Але свою роботу збираються розпочати з очищення влади.
В першу чергу ми зробимо люстрацію тим всім, хто голосував за закони 16 січня, і це буде досить не в парламентській формі. Вимога слідуюча: 30 днів на передній край, не словом, а ділом довести в Донецькому аеропорту, в Маріуполі, ну, у нас багато зараз точок, де можна довести насправді, що ти любиш цю землю.
Без цього, обіцяють комбати, в парламент не пустять жодного колишнього регіонала. Щодо законів, то спочатку обіцяють взятися за силовий блок. Це повинні бути досконало нові закони, які фактично створять нову систему оборони.
Нам необходимо внести изменения в закон Украины про военную доктрину Украины. Там не определен вероятный противник, там отсутствует вообще всякое упоминание об этом. Необходимо четко прописать критерии, которым соответствует агрессор. Также необходимо, по моему мнению, убрать любые упоминания о внеблочном статусе, поскольку только сейчас в системе коллективной безопасности мы можем действительно при наличии сильной армии сохранить свою независимость.
Це головна мета комбатів у новій раді. Якщо їхні починання спрацюють, кажуть, повернуться до військової справи. Якщо ні, продовжать боротися як на фронті, так і у парламенті. Пересічні українці до військових у Верховній Раді ставляться по-різному.
Для того, щоб керувати державою, треба мати якийсь досвід, освіту. А часи, коли військові пройшли до керування державою, я думаю, ми пам'ятаємо 17-й рік, тоді теж прийшли військові.
Думаю, что ничего они не могут сделать. И надежд на них никаких. Это во-первых. Во-вторых, я думаю, что каждый должен заниматься своим делом.
Может быть, улучшить законодательство в сфере обороны, улучшить законодательство в сфере борьбы с коррупцией, в сфере обороны, опять-таки.
Я от них ничего не ожидаю, на самом деле. Они хорошие военные, они хорошие боевые командиры, но они в политике, их не видел, я их не знаю.
Да хрен его знает.
Не знаю.
Яна Курченко, Артем Кутасов, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Україна не визнає легітимність документів, виданих кримською окупаційною владою. Тож тим, хто прийняв російське громадянство і визнав Крим російською територією, слід це врахувати.
За російським паспортом в'їхати на материкову Україну не вдасться, наголошують у Держприкордонслужбі. Однак по факту кримчани, які отримали російське громадянство і зберегли український паспорт, роблять це легко. Вони просто показують різні документи на різних пунктах пропуску. На інтернет-форумах також багато пишуть про хабарництво українських прикордонників. Їх керівництво це категорично заперечує.
Зараз між Кримом та материковою Україною діють 7 пунктів пропуску, з яких 3 автомобільних та 4 залізничних. Особи, які потрапили в Україну іншим способом, наприклад, через закриті пункти пропуску в Криму та на території Луганської та Донецької областей, є порушниками і несуть за це адміністративну відповідальність. Видані на території Криму документи від особистих до документів на транспорт не є дійсними, кажуть у Держприкордонслужбі, тож в'їхати на авто з російськими номерами на материк не вдасться.
У відповідності до статті 9 Закону України про правовий статус громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, водійське посвідчення, право власності на автомобіль, чи паспортний документ, чи будь-який інший документ, який виданий незаконною владою на тимчасово окупованій території Крим, надає право на переміщення транспортного засобу чи проїзд громадян на материкову Україну. Відповідно, такі громадяни пропущені не будуть.
Згідно українського законодавства, право на вільне пересування на тимчасово окуповану територію та в зворотному напрямку мають громадяни України з українським, закордонним, дипломатичним чи службовим паспортами. Також таке право дає посвідчення особи моряка, члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну чи тимчасове посвідчення громадянина України. Що стосується дітей віком до 14 років, то вони переміщуються за згодою батьків.
Діти переміщуються відповідно за свідоцтвами про народження чи проїзний документ дитини до 16 років. Відповідно, якщо дитина їде, вона повинна мати доручення від батька чи матері, якщо батьки не переміщуються разом з дитиною.
З часу анексії Криму Держприкордонслужба зафіксувала ряд порушень. Зокрема, 717 осіб намагались перетнути материкову Україну за фальшивими документами.
За результатами контролю другої лінії виявлено та передано до Служби безпеки України 12 осіб, причетних до сепаратистської діяльності. За результатами оглядової роботи лише у сфері безпекової складової нами виявлено 36 спроб незаконного переміщення.
Також в Держприкордонслужбі відзначили, що за останній час до неї не надходили скарги про те, що українські прикордонники беруть хабарі з машин, які завозять продовольчі товари на територію анексованого півострова. Нагадаємо, раніше уповноважений президента України в справах кримських татар Мустафа Джемілєв заявив, що на адміністративному кордоні Криму з материковою Україною прикордонники вимагають з водіїв машин, які завозять продовольство, по 2000 гривень. До того ж, за його словами, 90% машин з продовольством не залишаються в Криму, а їдуть через Керченську переправу продавати товар в Росію. За деякими даними, кожна така фура приносить власнику заробіток у 7-8 тисяч доларів.
За останні 9 місяців у відомстві провели майже 200 службових розслідувань. Відтак 84 особи було понижено в посадах. Щодо шістьох інформацію направлено до військової прокуратури. Двох офіцерів та трьох контрактників звільнено. Однак за які саме правопорушення чи службові зловживання у відомстві публічно не повідомляють. Тож серйозність боротьби за чистоту рядів на кордоні оцінити неможливо. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Жителі Криму не можуть погасити кредити, отримані в українських банках. Думки представників влади півострова з цього приводу змінюються досить часто. Однак пересічному позичальнику і досі не зрозуміло, якщо платити, то кому, адже всі українські банки свою діяльність у Криму припинили. А якщо не платити, то які будуть наслідки такого порушення кредитного договору? Про справи банківські жителів півострова дивіться далі.
Оформил в лизинг машину для личного пользования в Приватбанке. Осталось платить до полного погашения 2 года. Машина оформлена на группу «Автоприват» в Киеве. Приватбанк ушел с полуострова. Как быть? Ну, катайтесь спокойно. <laughs> Но не хочет господин Коломойский с Финкельштейном получать деньги с вас. Ну, это их дело.
Такими словами, відповідаючи на питання про повернення кримчанами кредитів українським банкам, ще в квітні віджартувався Володимир Путін. Однак така позиція голови Російської Федерації ще більше спантеличила кримчан. По-перше, жителі півострова мали кредити не тільки в Приватбанку. По-друге, слова Путіна до кредитних договорів не додаси. Пройшло вже півроку, проте до цих пір кримчани не знають, що ж робити з погашенням своїх позик. Кримська влада постійно змінює свою думку. Жителі республіки чують від керівництва полярні точки зору. Наприклад, ще в липні, тоді ще з приставкою ВО, а нині так званий голова республіки Сергій Аксьонов, говорив про кредити наступне.
Те банки, которые сегодня не исполняют обязательства перед крымчанами в части обслуживания депозитов, возврата денег с лицевых счетов, они могут в том числе и попрощаться с надеждой взыскать с кого-то из крымчан определенные деньги.
А ось у жовтні керівництво Криму вже не таке категоричне. Той же Аксьонов каже, що поспішати повертати кредити не варто, але застерігає поки що.
Останнім часом люди звертаються до нас з тим, що представники українських банків дзвонять або надсилають повідомлення з вимогою повернути гроші за кредитами. Іноді в цих вимогах навіть звучать реальні загрози. В зв'язку з цим я звертаюся до кримчан. Українські банки не мають морального права вимагати жодних виплат. Нам необхідно виробити механізм, згідно з яким буде здійснюватися повернення грошових коштів відповідним банкам. Але на даний момент кримчанам ніякі гроші повертати не потрібно.
Слова шефа повторюють і його підлеглі.
Спільно з фондом захисту вкладників вирішується питання про те, що кримчани будуть погашати тільки тіло кредиту, без будь-яких штрафів та відсотків по кредиту. Кримчани отримують різного роду смс-повідомлення або письмові повідомлення про те, що вони зобов'язані погасити позики тільки в українські банки. В іншому ж випадку можуть отримати купу неприємностей. Наприклад, будуть арештовані на території України чи країн, які підтримують санкції проти Росії. Складається така ситуація, що з одного боку Україна це вимагає, а з іншого кримчани не мають можливості це здійснити.
У той же час кримські юристи наполягають на непогашенні кримчанами своїх боргів перед українськими банками.
В соответствии с частью 2 статьи 416 Гражданского кодекса Российской Федерации, если кредитор в одностороннем порядке отказался от выполнения обязательств по договору, то другая сторона, то есть крымчане, освобождаются от ответственности за невыполнение этих обязательств. Все украинские банки вышли из Крыма и прекратили свою деятельность в Крыму.
Працювати в Криму, в тому числі стягувати з кримчан сплату за кредити, українським банкам забороняє закон про тимчасово окуповану територію, прийнятий Верховною Радою і який, окрім усього іншого, забороняє в Криму фінансову діяльність. Якщо банки її поновлюють, виходить, що визнають Крим частиною Росії. Для законодавчого врегулювання проблеми повернення кредитів юристи півострова розробили законопроект, який передбачає введення мораторію на зобов'язання погашення кредитів перед українськими банками жителями Криму. Щоправда, чи дійде цей документ до Держдуми Росії і коли це станеться, невідомо. Самі ж кримчани з приводу повернення кредитів українським банкам висловлюються так.
Да, остались.
Ну да,
Не знаю. Если вот, ну, будут приходить, будем что-то думать. А так мы не знаем.
Конечно.
Что будете делать? Выплачивать?
Ну, я бы выплатил. Ну, а как платить, куда платить, неизвестно. А в долгах не хочется быть. Получать, ну, надо все равно отдавать.
Погашенные кредиты.
Да. А, в украинских? Да, Приватбанк.
Что делать будете? Выплачивать?
Не буду выплачивать.
Почему?
Ну, потому что я уже в Российской Федерации.
Зазначимо, що опосередкована можливість погасити кредити в українських банках у жителів Криму є і зараз. Платіж можна оформити міжнародним переказом. Проте до цих пір не зрозуміло, чи визнають такі платежі українські банки, адже згідно того ж таки закону про окуповану територію, перерахування в Україну з Криму грошових коштів заборонено. Поки ж жителі півострова продовжують залишатися боржниками з усіма наслідками. До того ж, не можуть оформити кредит і в російських банках у Криму. Ті фінансові організації, які зайшли на півострів, кредитують лише власників зарплатних карт бюджетної сфери. Для решти кримчан банківська система як така на півострові не існує. Микола Різник, Крим. І на цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.